Вечір нашої лікарні. Сьогодні ми розпочинаємо цілий цикл виставок картин, які намальовані жінками, які пережили особисту трагедію. І це спонукало їх свої почуття викласти і виразити в цих картинах. Під кожною картиною розписана їхня життєва історія, їхній біль і їхня любов, яку вони висвітлили і, можна сказати, увіковічнили в таких прекрасних картинах. Ініціатором цієї виставки у нас є кілька громадських організацій, а також, а також представляйте.
Національна спілка художників України, Єфремова Валентина Олексіївна, я мистецтвознавець, заслужений працівник культури України і <laughs> засновниця мистецької світлиці, якої в цьому році двадцять років. Але коли прийшла ідея в вересні місяці, я не знала, де з'їсти мені слоєчку, прийшла, сіла тут і думаю, Боже, а чого я її тут їм, а стіни пусті? І все. І оця ідея, думаю, е, ні, і бігом до Ніни Миколаївни, кажу, ви знаєте, я бачу виставку, де? Отам у вас, де у фоє. І все так і почалося. Київської спілки художників Віктор Іванович Баріба. Коли буде його персональна виставка, я це впевнена, ви будете просто приголомшені тією красою і тою мудрістю, яку він висловлює через свої картини. Вони загадкові, він сценографіст. Він добре знається на театрі, на спектаклях, на літературі, розумієте? І в, в його творчості просто співає краса і душа. Вам слово, будь ласка.
Дякую. Добрий день всім. Я е, безмежно радий несподіванка. Це для мене несподіванка сьогоднішня. Ну, так сталося, просто щось у нас багато рухів таких у, в Конску, в спілці. Щось відкривається, щось там, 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 всього не встигнеш. Але я хочу сказати, я так думав над цим процесом, який відбувається, і у нас є такий досвід арт-терапії у центральному госпіталі військовому.
Угу.
Там трошки інша тема. Тут, бачите, тут це, так би мовити, вже продовження цієї арт-терапії, коли малюють жінки загиблих воїнів. А там безпосередньо малювали, ми разом малювали з хлопцями, які проходять реабілітацію в госпіталі. І, е, знаєте, ну, ми, ми не мусимо бути подібними до кацапів.
Е, тому що мистецтво – це тиха така реабілітація, і вона ірраціональне мистецтво, це як любов до мами, це нераціональне почуття. І коли людина, у мене особисто є досвід, я малював з декількома е, військовими, які один з них просто після контузії взагалі говорити не міг. А потім він почав, почав, заїкаючись, почав потрошку повертатися е, до нормального життя. І е, ми з ним малювали картину, я кажу, от що, що б ти хотів зобразити? Людина вперше бачить полотно і пензль, він не знає, що з цим робити. Я кажу, я теж не вмію малювати, давай е, на березі домовимось, що ти хочеш намалювати. Я хочу намалювати пожежу на Червоній площі. Кажу, геніальна ідея, і ми це втілили. Я кажу, і ти викинь це з голови, щоб воно не жило в тобі. Хай воно живе на полотні, але в тобі, щоб воно не жило. І в такий спосіб, розумієте, це як ця дрібна моторика, малювання, це, воно допомагає людям виживати в цих надскладних умовах, так як от, дуже важливо для бійців, коли вони отримують дитячі малюнки. Це теж ірраціональна штука, тому що дитина не бачила воїна, воїн не бачив дитину. Але рух душі дитини він тримає в руках, і воно гріє його, ну, більше, ніж, мабуть, якісь матеріальні речі. І впливають на людину, ну, якимось, ну, несподіваним способом. Я дуже радий цьому процесу, який зараз започатковується. І наша спілка якось так теж від стану шоку переходить до того, що треба якось діяти.
Йдіть сюди до нас. Федерація жінок за мир у всьому світі. Голова Федерації жінок Тетяна Юрівна Коцеба, мати героїня, мати п'ятьох дітей, сама в душі філософ, історик, міжнародник. Вона має величезний досвід спілкування з жінками, тому що це її основа її громадської діяльності. Допомога жінкам, допомога дітям, допомога людям, які самотні.
Як ви вже зрозуміли, я громадська діячка. Я дуже люблю громадську діяльність, бо я люблю людей, я люблю суспільство. А вже ж ми працюємо на міжнародному рівні. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році ми виступили за реорганізацію Організації Об'єднаних Націй. Тому це все наслідки, знаєте, ви медики, да, Іценка Кушинга, знаєте, да, що таке? Це Хвороба така, розумієте? Тобто, да, це висока ментальність. І я людина стримана, але за все це я переживала дуже. Тобто вісімнадцять років моєї діяльності, вісімнадцять років. Добре, що я народила дітей, п'ятеро дітей, зі мною сьогодні мій чоловік Денис, який піклується про мене. Та я щаслива, що я можу ще працювати онлайн, ми всі працюємо і офлайн. Валентина Олексіївна Єфремова, вона співзасновниця Федерації жінок України, одна з них. І я їй дуже вдячна за таку нагоду, тому що це наш з вами соціальний проєкт, розумієте, відкрити галерею в, в лікарні. Це, знаєте, ну це просто неймовірно, тому що це реабілітація, і не тому, що у нас повномасштабне вторгнення.
І от тут вперше ми виставляємо картини під назвою «Жива» в лікарні. Це для нас експеримент, а я, але я дуже вдячна за запрошення, тому що цей експеримент, мені здається, дуже вдалим.
Цю картину я присвятила своєму чоловікові, <clears throat> який загинув на фронті. Я вклала в неї душу. Ми земні люди з ним. Дуже любили землю і любимо. Він дуже працьовитий. На цій картині я зобразила чоловіка джмеликом, бо він любив природу, він посадив сад. Ми разом побудували будинок для свого сина, який також захищає зараз нашу країну. Е, він завжди поряд. Завжди. Я його пам'ятаю, люблю. І ця картина уособлює в собі ніби хмаринка, на якій він сидить. А я дивлюсь на нього, і ми з ним розмовляємо про життя-буття. Він мене надихає. Він моя пожиттєва потреба.
Але зараз перекинемо місточок е, до спілки художників, і це картина Олександра Масика. На жаль, його вже немає, але я хочу, щоб ми знали, що Крим наш, це Гурзуф. Там наша спілка мала свою базу, і вона є, поки вона окупована, але там художники майже цілий рік малювали свої картини. Одна з цих картин їде до вас у лікарню, і ми вам даруємо цю, цю роботу до лікарні. Приймайте, будь ласка.